Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Серед секретних карт російського генштабу є об'єкт Форт-20, надглибокий комплекс в глибині Москви, побудований за часів СРСР. Легенда – це резервний командний центр ядерного управління, таємна платформа запуску наддалекобійних ракет, гарантія непереможності. Катастрофа під землею, зрив консервації. Анонімні джерела повідомляють, що під час модернізації одна з ракет «Бархан-М» несподівано вибухнула. Наслідки: три рівні підземних шахт обвалилися, загинули понад 200 офіцерів, що перебували в командному куполі. Руйнування охопило 600 стратегічних ракет. Фактично усі ядерні резерви комплексу. Наслідки ударного масштабу, деморалізація військово-політичного істеблішменту, найпотужніший за останні десятиліття удар, втрата останній центр стратегічного управління, резерви для прихованого запуску МБР, елітний склад 12-го ГУ Міністерства оборони, мозок режиму. Кремлівська реакція, інформаційний брак. ФСБ блокувала будь-які зливи, але готує доповідь про неприпустимі ризики управління. Патрушев перебуває в червоному доступі, терміново зв'язується з генералітетом, заявляючи, без резерву альтернативи владі немає. Нові пріоритети солдати і генерали кажуть, лише врятуйте залишки, війна вже не має сенсу. Тема транзит влади через стабілізацію, а не бойовий потенціал. Аналітика: тактичний зрив не лише системи, цей вибух не просто підрив, це завершення ери абсолютної безпеки Кремля, удар по нерухомій легенді, російська глибина неприступна, стратегічний перелом, реакція Москви, панічна мобілізація сил безпеки, хаотичні переговори, питання про спроможність зберегти контроль. Політична перспектива: якщо ядро знищено, кому пояснювати продовження війни, альтернативи, новий режим, мирний вихід і підкріплення факту криптотранзиту без прямої капітуляції. Підсумок: Форт-20 мав бути підтвердженим непереможності, натомість він став його символічним похованням, де є руїни, там зникають легенди, і за ними сама мотивація режиму. Одразу після Віткоффа літак Патрушева слід за першим приземлився в США. Ситуація наднапружена. Після вчорашнього саміту НАТО протягом кількох тижнів в Москві та регіонах було затримано 5 генералів підозри в зраді та змові з зовнішнім ворогом. Пише телеграм-канал «Топор помсти». Дава інциденти отруєння стосуються дуже високих посадовців. Один із генерала – зупинка серця після ампули в каву, інший підозрюється у важкій інтоксикації. Справа у стилі отруєння Литвиненка. Паралельно у Кремлі трапився розстріл. Охоронці режиму Путіна були вимушені відкрити вогонь по генералу, якого Путін відправив у відставку, тим самим здавлюючи військову опозицію зсередини. Внутрішня криза і перевірка силовиків. Путін запроваджує надзвичайний режим в еліті, мобілізуючи ФСБ і ФСО для тотальної перевірки. Кожен генералітет перевіряється на вірність і на ставлення у військовому командуванні. Цифрова слідча операція ФСБ виявляє сплячі групи, підозра, що інформація передавалася до Києва через закриті канали. Підписання мирного договору відкладено. Згідно з даними, фінал перемовин відбудеться після зачистки верхнього режиму.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.